Вітаю, друзі! Сьогодні 7 квітня 2025 року і поговоримо на, можливо, досить незвичну на моєму каналі тему. Поговоримо про значення постаті Богдана Хмельницького, повстання Богдана Хмельницького для історії України і чому у українських підручниках і взагалі в масовій свідомості українців ми неправильно сприймаємо ці події. Як ми сприймаємо ці події? Ці події ми сприймаємо як національно-визвольну боротьбу українського народу, яка привела до Переяславської ради, під час якої Богдан Хмельницький залучив до боротьби своїх союзників кримських татарів. Це якщо спрощено і коротко. Як же нам насправді слід оцінювати і аналізувати ці події? Ну, перш за все, при аналізі тих чи інших подій потрібно враховувати історичний контекст. Тобто, якнайдетальніше вивчати історичне тло, на якому відбувалися ті чи інші події. Якщо в цьому аспекті подивитися на ті події, які відбувалися під час повстання Богдана Хмельницького, то ми побачимо, що фактично політична суб'єктність українського народу на той момент звелась на нівець. До повстання Богдана Хмельницького було кілька козацьких повстань, які зазнали поразки від Речі Посполитої, і причина того, що ці повстання зазнали поразки, полягала перш за все в тому, що козаки, як дуже хороші піхотинці, не мали протидії проти польської кавалерії. І саме цей аспект був врахований Богданом Хмельницьким під час початку свого повстання. Почалося воно, як ми знаємо, з особистих мотивів Богдана Хмельницького, який був дрібним шляхтичем і виражав ті чи інші інтереси дрібної шляхти та реєстрового козацтва. Домовившись із кримським ханом, Богдан Хмельницький змінив історію. При цьому слід мати на увазі, що для Богдана Хмельницького просто сприятливо склалися обставини, тому що до того Кримське ханство не хотіло ніколи укладати союзів із українськими козаками. Однак на тому етапі кримський хан, який, до речі, є спадкоємцем, легітимним був спадкоємцем Улусу Джучі, влади Улусу Джучі, легітимності Улусу Джучі, тобто Золотої Орди. На той час обставини змінилися, і він вирішив використати фактор козаків для ослаблення Речі Посполитої. Тому при сприйнятті цих подій нам слід мати на увазі, що це не Хмельницький залучив кримських татарів, а навпаки, кримські татари погодилися допомогти Хмельницькому бути обраним гетьманом і в подальшому ослабити Річ Посполиту. Адже якщо ми будемо згадувати ці події, то ми побачимо, що під час обрання Богдана Хмельницького гетьманом недалеко від Січі, де відбувалася Рада козаків, перебувала кіннота кримських татарів, яка, умовно кажучи, легко натякала козакам, кого ж саме слід обрати. Тому вже під час обрання Богдана Хмельницького на посаду гетьмана кримські татари зіграли в дуже важливу роль у цьому обранні. Відповідно, вони сприймали Богдана Хмельницького як свого ставленика. Саме в цьому контексті слід сприймати події. Богдан Хмельницький домовився із легітимним, міжнародно визнаним правителем в тогочасних нормах кримським ханом, в той час, коли сам був дрібним шляхтичем. І, відповідно, цей договір не можна розглядати як рівноправну угоду між двома сторонами. Це була васальна угода Богдана Хмельницького із кримським ханом, який погодився, повторюся, допомогти Богдану Хмельницькому у його певних задумах. Ці задуми Богдана Хмельницького теж слід сприймати в історичній динаміці, тому що спочатку, почавшись це повстання, почалося як через особисту кривду Богдана Хмельницького, яку він в подальшому легітимізував через захист інтересів, станових інтересів реєстрових козаків. В подальшому його ідеї трансформувалися у міру того, як зростала кількість армії Богдана Хмельницького, тому що спочатку вона була не більше, ніж 4-5 тисяч козаків, які мали бойовий досвід, в той час, коли кримських татарів було значно більше кінноти. І головну роль у перших перемогах, це ми теж забуваємо, зіграла саме кримська кіннота. Без неї невідомо, чи отримали би козаки ці перемоги. Це перше. А друге, ініціатива подальших кроків у бойових діях належала саме кримській стороні. Ми це теж забуваємо, вважаючи головною дієвою особою Богдана Хмельницького. Однак на першому етапі це було не так. Головною дієвою особою була саме кримська сторона, яка виступала від імені Богдана Хмельницького, тому що представники кримського хана мали легітимність, а Богдан Хмельницький не мав цієї легітимності. І, відповідно, похід на Львів, а потім і на Замостя, Це була спроба чинення тиску на польську сторону, яка тоді переживала міжкоролів'я, тому що помер один король і обирався другий король, з метою, щоб польська сторона визнала Хмельницького учасником цих перемовин і погодилася йти з ним на ті чи інші перемовини. Ще раз підкреслю, що ми не враховуємо того аспекту, що більш важливою стороною в цей період часу, проміжку часу, були саме кримські татари. Вони нав'язували Хмельницькому стратегію дій, вони нав'язували Хмельницькому тактику дій, вони, врешті-решт, фактично говорили Хмельницькому, що і як робити. Тому саме в цьому аспекті слід сприймати ці події. Це перше. Про те, що кримські татари не рахувалися із Хмельницьким, свідчить такий промовистий факт, що коли після тієї чи іншої битви вони збирали ясир, Хмельницький цьому не міг заперечити. Тобто, фактично, <clears throat> це свідчить про те, що кримські татари не вважали себе зв'язаними юридично в тому аспекті, що вони повинні були рахуватися з якимось баченням Хмельницького на ті чи інші події. Так, з часом Хмельницький починає усвідомлювати себе як лідера, який контролював певну територію. Хмельницький почав організовувати квазідержавне життя на підпорядкованих йому територіях. Зросла чисельність його армії за рахунок покозачених селян і за рахунок професійних козаків, які мали бойовий досвід, які повірили в його повстання, тому що воно вперше набуло таких масштабів за всю історію козацької боротьби проти повстань, козацьких повстань проти Речі Посполитої. І поступово Хмельницького вироблялася стратегія створення певного політичного утворення. Але на заваді цьому стояла головна проблема – відсутність у Хмельницького політичної легітимності, родової легітимності, яка єдина могла в очах інших політичних суб'єктів того часу бути підставою для проголошення своєї династії. Саме в зв'язку з цим Хмельницький застосовував геополітичні комбінації з московським, молдовським князівством, одружуючи свого сина Тимоша, який мав таланти і політичні, і військові, на дочці молдовського господаря. Саме в цьому полягає його активна переписка з суб'єктами європейської політики, з турецьким султанатом і з Московським царством в тому числі. Тобто всі його зусилля в подальшому були направлені на створення конструкції, політичної конструкції, в межах якої він був би визнаний у той чи інший спосіб легітимним правителем, тому що він вважався з точки зору інших легітимних суб'єктів політики лише провідником війська Запорізького, як би він там себе не називав у цих документах. Тому і Переяславські березневі статті, які були підписані Хмельницьким із Московським царем, слід розглядати саме в цьому контексті як спробу легітимізації свого становища. Я вважаю, що Богдан Хмельницький – це визначна політична постать в історії України, тому що завдяки його повстанню українці тоді як етнос, а в подальшому як нація, з 17 століття повернулися у велику світову геополітику. Це заслуга саме Хмельницького. І з огляду на дуже низький політичний рівень тодішнього українського суспільства, ну, руського суспільства, низький рівень дисциплінованості, низький рівень керованості, здатність Хмельницького впорядкувати ці маси людей, цивільних і військових, є видатним управлінським талантом, який нам слід вивчати як феномен, який був недосяжний до Хмельницького і в подальшому після Хмельницького. Коли мені, і я чую такі закиди щодо Хмельницького, які звучать щодо того, що він підписав березневі статті із Московським царством, я завжди запитую і себе, і можу запитати цих людей. Для того, щоб критикувати Хмельницького, нам потрібно пропонувати раціональну альтернативу, як міг діяти Хмельницький в тих умовах, в яких він перебував. І якщо ми озвучимо таку раціональну альтернативу, тоді ми справді можемо звинуватити Хмельницького в тих чи інших прорахунках. Однак я вважаю, що у Хмельницького не було інших раціональних альтернатив, і він, поки був живим, він, як сильна політична особистість, нівелював всі недоліки факту підписання березневих статей. Те, що після його смерті вже не було більше таких лідерів, які були безздатні впорядковувати козацьку стихію, козацьку масу і селянську масу, які би здатні були у той самий розумний спосіб вести політику, як і вів Богдан Хмельницький, ну, то це вже наша біда, а не біда Богдана Хмельницького. З огляду на це, саме так нам слід сприймати, як на мене, цей важливий етап у нашій історії.
Як те, що це перше повстання, завдяки якому українці повернулися у велику геополітику після кількох століть бездержавності і фактично, де-факто, справді отримали певну державницьку легітимність в очах всіх суб'єктів, які були зацікавлені у козаках як військовій силі. Це перше. А друге, Богдан Хмельницький є унікальним лідером в історії України, який здатен був виробляти складні стратегії і діяти у вкрай несприятливих зовнішньополітичних і внутрішньополітичних обставинах. І фактично ми, українці, повинні оцінювати свою історію в контексті історичного мислення і розуміти, що фактично зараз ми перебуваємо в тій самій складній геополітичній ситуації, коли нам немає на кого спертися, а власної сили для протистояння Московії і Російській Федерації в нас недостатньо. І ми фактично вирішуємо те саме завдання Хмельницького, яке він вирішував впродовж 1648-1657 років. І я думаю, що якщо б ми в такому контексті аналізували повстання Хмельницького, а саме, що, наприклад, він був молодшою стороною з кримськими татарами, а не рівноправною стороною, як і зараз Україна є молодшою стороною по відношенню до Сполучених Штатів, по відношенню до Європи, то ми би розуміли ті труднощі, з якими стикався Хмельницький, ми б могли чогось почерпнути як з історичного досвіду і не потрапляли би в ту саму геополітичну пастку, в яку ми знову потрапили через те, що ми не мислимо історично, що ми не враховуємо свого історичного досвіду і що ми неправильно сприймаємо свою історію, як це, я сподіваюся, я показав на прикладі повстання Богдана Хмельницького. Слава Україні!